Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушаємо у захопливу подорож, щоб дізнатися про різні види транспорту. Готові? Тоді вперед! Легковий автомобіль. Я швидка машинка, яка везе людей у справах і на відпочинок. Трамвай. Я їду по рейках у місті та допомагаю людям швидко дістатися куди треба. Пасажирський поїзд. Я мчуся по залізниці та перевожу людей на далекі відстані. Велосипед. Я екологічний транспорт, на якому можна кататися для задоволення. Мотоцикл. Я дуже швидкий. Люблю пригоди на дорозі. Вантажівка. Я сильний, везу важкі вантажі на будівництво та в магазини. Трактор. Я працюю в полі і допомагаю фермерам. Привіт! Я автобус. Везу багато пасажирів на роботу, у школу чи на екскурсію. Повітряний транспорт. А тепер погляньмо на небо. Що ж там літає? Літак. Я великий літак. Перевожу людей через моря та океани. Вертоліт. Я можу злітати прямо вгору і допомагати рятувальникам. Повітряна куля. Я піднімаюся високо-високо, щоб ви могли насолоджуватися прекрасним видом з висоти. Водний транспорт. А тепер спустимося на воду. Корабель. Я великий корабель. Везу пасажирів і вантажі по морях. Яхта. Я елегантна та швидка. Люди відпочивають на мені під сонцем. Підводний човен. Я пірнаю глибоко під воду, досліджую морські глибини та навіть допомагаю науці. Не забудьте поставити лайки, підписатися на канал і натиснути дзвіночок. До нових зустрічей, друзі!